За звання кращого бомбардира після третього з'їзного туру. Мельник відбирає кругленько, віддає Глушку. Глушко такі моменти реалізує. Першин. Можна прострілювати на Роговий. Можна віддавати праворуч, а можна самотужки проходити і пробивати. Переграє Гонтаря на добиванні у нас. Кашин. У цій грі у нас з'явився Кашин, видно, відновив свої фізичні кондиції. Брильов розвертається навколо своєї осі, непогано пробиває справа. Стасюк скидає Першину, той на дальню стійку, Мельник, чи Кашин. Знову поштовх, але Семенко з м'ячем можна пробивати. Не вдалося. Шаповалов. Отримає передачу у відповідь Шаповалов, чи зможе пробити Гонтар, вчасно виходить з воріт. Першин. Семенко. Розрізна передача в один дотик Гузенко завдає. Що ж є закидання, Роговий все-таки не встигає зреагувати на Глушка. Глушко в один дотик не переграє Талишкіна, але тут ще Кашин намагається це зробити. Брильов все-таки отут звільняється від опіки і забиває свій гол Брильов. Здається, вже і Стасюк. Так, Кругленько можна віддавати праворуч на Мельника, блокує цю передачу. Генералюк, ну що ж, Гузенко заб'є, ні, не переграє Гонтаря. Це Семенко за... Є закидання вперед, ну що ж, Брильов знову на вістрі атаки пробиває, але чітко у Гонтаря на добивання Шаповалов блокують удар Шаповалова. Стасюк вчасно повертається. Батрак непогано прибирає на замасі, всі думали, що буде пас на Брильова. Шаповалов, подивіться, як легенько прокидає собі на хід, є простір, можна вже бити. три нуль! Все зробив Шаповалов у цьому епізоді.
Стасюк є передача в центр, Мельник завдає удару, рикош. Потрібно знайти Глушко. Глушко майстра таких замикаючих передач. Як же помиляється наразі Стасюк, і вже Шаповалов забиває четвертий гол у порожні ворота, оформлюючи. Ні удар до воріт не доходить, ні простріл на результативну передачу. А от знайшли Стасюка, непогано віддав пас Мельник, Талишкін перед собою. Першим прокидає собі на хід, завдає удар. Стасюк прострілює до штрафного майданчика, тут як тут з'являється Мельник. Батрак, подивіться, бачить простір. Сам проходить, віддає передачку, читає це Мельник. Ну Мельник як... Падіння Мельника все в межах правил. п'ять нуль. Першин може забити. Те, що я казав, Першину потрібно забивати. Брильов проривається скрізь захисні редути. Першин можна бити. Першин забиває ще один гол. І вже очолює бомбардирську таблицю. Отож, Валки впевнено перемагають «Сокіл» з рахунком п'ять два.